Друзі, всім привіт! Сьогодні сонечко, дев'ята ранку, п'ятниця. Так, одометр збили. Запас ходу у нас сімдесят п'ять кілометрів, бо з пічкою. От, ну ми, як завжди, включаємо онтаксі. Поки пробки включаємо два кілометри подачу. Всі служби, всі категорії мається на увазі. Потім уклон. Уклон виставляємо зараз десь сімдесят за два і вісімдесят за два. Так що видно вам. Але перед тим треба подивитися, який у нас сектор жовтий. Ні, все рівно, може, давайте дочекаємось. Поки сильно малі фільтра не буду ставити. Так, у мене фільтр стоїть на ефір п'ятдесят п'ять за два, щоб бачити, менше не буду бачити. Так, що нам ще треба включити? Давайте вісім три вісім включимо, хай буде. Може, якісь коефіцієнти будуть. Так. Що у нас тут? один і один. Маловато. У нас корона. Перша пріоритетність. Не видно, не видно вам. От. Але активність. Це виходить тридцять один відсоток я приймаю замовлення. Коротше. Ну, давайте спробуємо включити. Напевно, по-любому є замовлення. Ага, нічого нема. В цьому відео я покажу вам місце, де можна недорого пообідати. Комплексний об-, обід для таксистів. Так що не переключайтеся, буде цікаво. З директором порішав вам знижку велику. Далі зайду, вам покажу, де я обідаю, скільки це коштує і де це знаходиться територіально. Все, очікуємо на замовлення. О, один і вісім, бачите? Коефіцієнт, резко. один і вісім це дуже гарний коефіцієнт. Ну, очікуємо на замовлення. Так, щось просиділи тут десять хвилин. Треба виставляти, напевно, фільтр ще. Блін, п'ятдесят за один. п'ятдесят за один десять. З, з радіусом, напевно, кілометр двісті, блін. Ну, а що робити? Щось нічого не дає, ні онтаксі, нічого взагалі. То може час пік пройшов вже. Е, вісім три вісім світиться з кофом, блін, один і сім і нічого не дає. А люди чекають вже до вокзалу, от. З один і один коф. Не знаю. Може щось прилетить.
один і сім коефіцієнт — це десь сімдесят за два. Ну, в принципі, нормально. От. У них там три поїздки з відсотками, а потім без відсотків, нульова комісія. Вроді, якщо не помиляюсь, акції. Да, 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 бачите, кожен день. Так, ну що, очікуємо. Виставив той фільтр, може щось залетить зараз. Така локація ще трошки поганенька, блін. Тут на цьому, на Галицькій сто сорок п'ять. Пробок нема сьогодні. От капець просто, не знаю чого. Така тільки, допустимо, от зараз куди їхати? На Хіміків, на тролейбусну туди розвертатись, не знаю. Ладно, почекаємо, щось має прийти. Так, посидів я півгодини, коротше, щось нічого не було. З ефіра взяв таке замовлення. Ну, думаю, нормально, треба хоч з чимось з'їжджати, бо так можна просидіти до вечора. Що взагалі, сьогодні п'ятниця ранок, це дуже погано. Так, що, завершили замовлення. Напишіть в коментарях, чи вам підходить таке, що я кожне замовлення буду показувати, чи можна так от якось там, там кожні п'ять замовлень, коротше, показувати, які я провіз. Зловив, коротше, от з Мідхауса е, до Аркана по цьому по таксі. Безготівка. До речі, три замовлення приходило, прийшлося два скасувати. От, треба виключатись, напевно, коли на іншій службі. От. Подаємось до Ігора. Тут сімсот метрів подача. Так, коротше, щось вирішив я три з половиною кілометри подача, блін. Тут по об'їзній, щоб на Велмарті не стояти, треба краще Лару завести. Не знаю, правильно, неправильно зробив, але це, ну, тут я можу і до вечора простояти на цьому Велмарті, блін. Не знаю, захотів забрати. Ніхто не брав це замовлення, думаю, та візьму. Ще надбавку до тарифу. Так, коротше, ми веземо доставочку з ресторану «Тарілка». Доставка. Сьогодні тільки одна точка. Дуже мало заробимо, але потім обов'язково ми, я надію, заїдемо в Тарілку, я вам покажу, які там обіди. Ми це все заснімемо. Покажу вам приміщення, заклад. Нагадаю, що для моїх підписників комплексний обід коштує сто гривень. От, перше, друге. Ну, все покажу трошки пізніше. Не переключайтесь. Так, залітає нам фільтр п'ятдесят за один. Так, коротше, ну, придеться трошки в опришівці поїхати. Але, ну, сімдесят за два і три нормально, там щось зловимо.
Якраз на Жохара Дудаєва знаходимося, доставочку привезли. Ну що, подаємося. Так, прийшло таке замовлення вісімдесят п'ять за один і чотири від онтаксі. От очікуємо клієнта, але під'їхали, а тут <laughs> ззаді будинку, в общем. Будемо дзвонити, сказати йому, щоб підійшов. Ребята, прийшло таке замовлення. сто сімдесят чотири за десять. Крутиться, бляха, ну нормально, да? Нормально. Берем, бля. Так, приїхали ми на Угорники, тут біля школи. От, у нас уклон, ефір. Саме ближайше замовлення це чотири і вісім кілометра. Ну, ми очікуємо. Включили всі служби. Тут два кілометри подачі включили по цьому, по пошуку, автопошуку. От, коротше, давайте два і п'ять. Напевно, два з половиною. Бо тут довго не знаходитись не треба, не бажано. Хоча тут, тут щось світиться. Тут світиться трошки цей, блін, сектор. Ну, напевно, це на, сі... на Героя Миколаєва. Вот. Opti щось, не знаю, нема бажання включати. Ну, от вісім три вісім. Тут коф один чотири, один п'ять, коротше, щось таке. Ну, типу, надіюсь, що по якій службі прийде. Ну, почекаємо, якщо щось, то підключу там. Чого я не хочу Opti включати, бо вже кінець тижня і тижня, і вони знімлять двадцять п'ять гривень. Не знаю, типу, нема смисла. Це хіба, якщо довго буду чекати, то болта включу, напевно, і, ну і Opti включу, що, що ж поробиш. Так, прийшло замовлення, два шістдесят сім подача, жесть. Не знаю, не знаю, що робити. Та ще Дорошенка там. Блін, ну не хочу я це вести. І ще в центр, блін. І, напевно, відмовимося від цього замовлення. Бред якийсь, блін. Може, щось краще знайдемо. Ні, не хочу я. Давайте зменшимо трошки. Ну, бля, хай буде два і п'ять. Не знаю, два, коротше, хай буде, то забагато щось. Ну реально, в центр, все, що там в пробки, я буду півгодини їхати туди, коротше. Щось на вісім три вісім. А, вже все, пропало. Щось в ефірі вибило. От. Ну, очікуємо далі, я не знаю, типу, це вообще бред. Я так порахувати, два шістдесят сім подача, потім їхати чотири кілометри майже, шість, сімдесят чотири за шість з комісії. О! Тисменецька. Ой, блін. Це ж, коротше, сюди їхати. Сюди їхати, потім, блядь, розвертатись оце. І знову на Січових. Блін. Та ще вісімдесят гривень, блін, йо-моє.
Та дуже важка локація така, типу, ну чесно, не знаю. Блін. Ні, не берем. Ну мало, мало, реально, це, це дуже мало. Жесть. Просто жесть. Ні, в принципі, блін, ну, вісімдесят гривень, не знаю, вісімдесят гривень це таке. Ну там мороки, там об'їзди по дворам, блін, коротше, то ні, нема смисла. Так, що там вісім три вісім, ще раз дивимося. Автостанція. Який собі тариф, блін. Та я по любій службі поїхав, але, блін, щоб ну, більш-менш нормально було. Допустим, тут Сеченова, ну, блін, Сеченова не достану, ну хоча б, та я знаю, ближче. Ну, подивимося, може щось краще прийде. Але хтось забрав і повіз, бачите, ну, нема в ефірі. Хтось повіз. Ну, може, хтось, хтось не знає, що там, допустимо, повертаємо зараз, я от на Угорниках, повертаємо на Тисменецьку туди, в сторону Тисмениці, забираємо клієнта, да, за тебе. Потім треба по дворам об'їхати, виїхати на Юності, коротше, ну, <laughs> чекаємо щось кращого. Тим більше ми недовго очікуємо. О, оте це замовлення нормально, на надію, коротше, сто чотири гривні за чотири. Але ми чекаємо, дочікуємося до кінця. Надію, що не скасують. Давайте, п'ять секунд. Ну не піднімуть, да? Ладно. Все, коротше, їдемо, виключаємо всі служби. Так, е, кур'єр каскад. Виключаємо Opti поки що не цей тиждень. Потім, потім вісім три вісім Ютакс виключаємо. Он таксі. Скільки тут подача у нас? чотири. Давайте зменшимо. Коротше. Ладно, їдемо, подає, подаємося. Так, виконали це замовлення от, з Микитинців. От, на Бастіон, коротше, ми приїхали. І зараз ми приїхали в ресторан «Тарілка», який знаходиться по адресі вулиця Набережна, Стефаника, Тарілка. От, це Ленкавського. А, Кармелюка, вроді, я ще не помиляюсь. От, заходимо, пообідаємо зараз. Получається, заходимо, от стільки столів є, можна, місця дуже багато. О. О, тут є роздягальня, туалет, все культурно, гарно.
Така фото, фотозона є. От, зал великий. Можна тут сидіти, можна всередині. Оце, е, получається, я от перш, на перше е, суп е, уха, вроді. Е, на друге деруни, деруни з цим, е, з шкварками, цибулькою. От. І це получиться, для своїх хлопців, получається, це буде коштувати е, сто гривень. От. сто гривень. Якщо ви показуєте тут додаток таксі, любий додаток, адміністратор в курсі. Так що приходьте, харчуйтеся. Ну, дуже ситно, дуже смачно. От, якось так. А ми далі їдемо працювати. П'ятниця, пробка. Але на набережній нема пробок. Так що я дуже раджу цей заклад. Я для вас вибив таку знижку. Рахую, що сто гривень для такого обіду це нормально. Так, вісімнадцять чотирнадцять, трошки відлучились, так більше замовлень не робили після того, після останнього запису. Виставляємо е, вісімдесят за два, зараз коефіцієнти підвищені. Півтора кілометра, вісімдесят, пишу вісімдесят за два. Авто. Так. Ну, такі коефіцієнти. О, ви бачите, відразу прийшло. Яблуко, Галицька і Калуське шосе. М-м- що там пасічна? Та напевно їдемо, а що? Їдемо, дочікуємося десять секунд, п'ять секунд. Не піднімають, да? Ну, ладно. Все, коротше. Добре. <laughs> Коротше, е- з подачі кілометра чи, чи два кілометри з фазенди зловив, коротше, сто, сто п'ятдесят за вісім, грубо кажучи, блін. Круто. <laughs> Вообще. Все реально повезло. А у нас і заряд закінчується, треба скоро на зарядочку, бля.
Да, конечно. А зараз ми з гори спустимося назад в Франківськ. Ще машина підзарядиться трохи. Але я думаю, треба на зарядку стати і потім далі продовжувати. Ну, подивимося, може і вартує ще одне замовлення, яке зробити. То лишиться десять кілометрів десь. Ну ладно, подивимося. Так, ми в Драгомирчанах, Люкс Вош. Е, дивіться, яка гарна зарядна станція. Це просто, блін. Ну як, типа, ну не знаю, хай-тек якийсь. Дивіться. Жесть. Круто. Чадемо, джі пі ті, джі бі ті, сі сі ес, блін. Go to you, короче, зарядка. Красавчики, недавно відкрилися, блін. Респект. Так, короче, в Драгомирчанах нічого не зловив, спустився трохи на Сільпо. Зловив з рекордсу через Мазепа тридцять п'ять на пасаж за сотку. Типа, нормально. Я рахую нормальний тариф. Подаємось. Ось який гарний у нас район Липки. Так, да, роботи щось взагалі нема. Куриця, блядь. Так, виконав замовлення. Так, виконав замовлення перше з ЖК Парус на Івана Павла, потім зловив з ЖД вокзала, грубо кажучи. Ну, коротше, замовлення зараз я секундочку покажу. Архів. Оце скасували, коротше, я їхав на це замовлення, скасували. Потім <laughs> подався на Мазепи сорок, аж, коротше, ну не знаю, на що це зробив, але подався, так подався. Вот, висить, коротше, таке замовлення, ну, три кілометри я не буду подаватись. Е, давайте на годиннику двадцять одна п'ятдесят, пора вже включати уклона. Думаю, паралельно теж катати треба сімдесят за два і вісімдесят за два. А взагалі, ну і дивимося, може щось прийде. Думаю, треба відкочуватись ближче до центру, бо тут, ну, глухо буде, напевно. Так, друзі, нема коли знімати, чесно, стільки замовлень. Коротше, одночасно три виконую. Попереднє з зеленої, з Майзлів, коротше, на Північний бульвар, це по дорозі додому. А, і, коротше, за площею ринок я от віз на Мазепи. От, е, і вирішив, щоб не пустив за шістдесят гривень з пасажу, грубо кажучи, туди, на нову, і там я заберу сразу клієнтів, якось так. Так, ну ми площу ринок. Так, зараз. Площу ринок виконали. Дали на чай. сім гривень. П'ятірочка. От. Їдемо, подаємося. шістдесят гривень фігня, але, знаєте, краще, ніж пустим. Ну, шістдесят теж гроші, типу. Правда, тариф вообще супер скрутка, напевно, я не знаю, ну.
Ой, боже, короче. Їдемо. Багато хто питався, як я працюю перед комендантською. Ну, це в основному ефір. Ставлю вісімдесят дев'яносто за два, подача два кілометра плюс, короче. Вот. А так в основному з ефіра. Вот. Забираю. Що щось он, онтаксі там трошки не давало. Та й уклон якби без кофів в центрі, не знаю, був. От зараз подивимося. Ну, такое, бачите, це перед комендантською. Це дуже погано, але мені пощастило взяти, я зараз все їду е, на Майзлі, забираю людей і їду додому, коротше, відпочивати. Так що все, а пізніше підведемо підсумки. Ну, таке собі день, такий собі, чесно. Я годину пік, е, коротше, пропустив. Ну, нічого. Подивимося, що у нас з цього вийде. Да, цікава робота ввечері, треба тупо ганяти десь сімдесят-сімдесят п'ять кілометрів за годину, отак от катаєшся, щоб виконати багато замовлень. Така, ну, цікава робота ввечері. Е, все залежить від тебе. От, е, <laughs> чим швидше ти будеш виконувати замовлення, тим більше ти зробиш. А виходить як? З десятої по одинадцяту якраз там година пік, е, жорстка. Ну, не жорстка цього разу, а взагалі там буває. Ну, в суботу взагалі класно, типу. І ти мусиш все отак от пильнувати ефір, везеш там, їздиш швидко, типу, і пильнуєш ефір. Ну, це теж тут багато що від везіння залежить. От. Але добре, я рад, що це замовлення взяв з ефіра, вицепив на годину, получається на двадцять два п'ятдесят, ми вже запізнились на п'ять хвилин. Ну нічого страшного, нас пасажир обов'язково дочекається, тому що у нього нема вибору, а так піде пішки просто. От, і я все нормально, все, приїду зараз і заберу його. Все, подаємось. Так, ну що, ребята, е- виконали це замовлення, уже двадцять три десять. Напевно, не будемо працювати в комендантську, не хочу я. Якраз заряд закінчився, я біля хати недалеко. Завершуємо п'ять зірок, класні пасажири, все чітко. От, що у нас? Ну, уклон, да, як завжди світиться, бля. Мародери працюють в комендантську. Болт не працює. Ні, ну як мародери? Типу, людям теж треба добратися якось, але теж якось зробіть це гарно, щоб, ну, можна було їздити, якісь там довідки повидавайте, там, там топ десять кращим, блін, водіям, які постійно їздять, я не знаю, ну, блін, бред якийсь. Кожен на свій страх і ризик катається собі, блін, ну. А там тарифи, тарифи, коротше, п'ятсот за десять такі, вночі, там ще двісті п'ятдесят за три, коротше. Ну, блін, хто їх поставить? Люди самі піднімають тарифи вже. Ну, от зараз ні єдиного замовлення, ні одного замовлення сімдесят п'ять за два нема. От, якось так.
Ну що, зараз я додому приїду, сядемо, підрахуємо, що у нас вийшло. Ну, думаю, тисяча чистих по-любому є. Що у нас за замовлення? Отаке замовлення після комендантської, п'ятдесят п'ять за шість. Ну, я задоволений, то що я взяв в сторону дома попереднє. Вони дочекалися мене, я запізнився на п'ять хвилин, нічого. Кажуть, нормально, добре, що ви взагалі приїхали. Я кажу, ну прекрасно. Якщо б я скасував, то мені сразу там штраф шістдесят гривень автоматом прийшов би. А, до речі, добре, що я зарядився. Я думав, що забагато зарядився, ні, напевно, нормально. Бо якраз е, десять кіловат тих, що я зарядив, я якраз я викатав. Е, викатав, от рахуйте, з сьомої по двадцять чотири години. Та бо пічка працює. Добренько, зараз порахуємо, підведемо підсумки. Так, ми заряджаємося вже в гаражі. Е, так, дивіться, давайте подивимося, скільки ми заробили. Статистика. Так, я ж злякався, думав сьогодні. одинадцять замовлень, тисяча шістдесят дві гривні. Ну, непогано, да. Так, і що ми там? Онтаксі ще виконали? тисяча шістдесят, да? І онтаксі. Скільки, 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 скільки? чотириста тридцять шість мінус камса. Десь чотириста двадцять п'ять. тисяча чотириста вісімдесят чимось. Плюс доставочка п'ятдесят гривень робив. <clears throat> тисяча п'ятсот. Ну і зарядок десь на сто п'ятдесят гривень. Так, проїхали ми сто тридцять два кілометри, але там, ну реально, пустого пробіга десь кілометрів десять. Та, ну хай буде сто двадцять п'ять кілометрів, ну там менше було, сто двадцять десь по цьому, сто двадцять кілометрів, ну да, десь так. Ну, якось так, в принципі, я задоволений. Це, виходить, півторушка мінус зарядка сто п'ятдесят гривень, да? тисяча триста п'ятдесят і оце, блін, е, ну, гривень сто двадцять п'ять, сто двадцять амортизація. Ну, тисяча двісті чимось гривень чистих, в принципі, непогано. Ну, якось таке відео получилось. Не знаю, чи вам сподобається, чи ні. Така собі зміна. Пропустив годину пік. Але я з дев'ятої ранку по двадцять третю, рахуйте, це чотирнадцять годин. Мінус там я з пів четвертої до пів сьомої.
Короче, три години не працював десь. Я думаю, тут... А, ще відлучався. Я думаю, це за, за десять годин такий заробіток, в принципі. Якби затронув ще я годину пік, то двуш, двушка була точна. От. Але, ну, що маємо, то маємо. Я, в принципі, задоволений, що виїхав ввечері. Бо до вечора я мав десь вісімсот чи сімсот п'ятдесят гривень чистих. І тут ще за вечір заробив, ну, грубо кажучи, п'ятсот гривень. Да, п'ятсот гривень заробив за вечір, і я дуже задоволений. Підписуйтесь на канал, друзі. TikTok е, так само називається, як YouTube. Багато корисної інформації. Дивіться інші мої відео. Я думаю, вони чимось вам будуть корисні. От, в коментарях запитуйте любе питання, на всі питання відповідаю, на коментарі. Так що все читаю. А вам що бажаю, ребята, гарних заробітків. Працюйте з розумом, на фільтрах, вибирайте, комбінуйте, не возіться підряд, бо все підряд це буде взагалі капець. Машину вб'єте. Я на електричці їжджу, на електричці, то мені нормально, а так, хлопці, хто на Д В З, то взагалі я не знаю. Ну що поробиш. Все. Всім добра. Прощаюсь з усіма. Всім па-па.